Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі «Правда про брехню», де ми викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати, перешкоджати нашій перемозі. І тема сьогоднішньої нашої зустрічі – чому Кремль знову підняв питання легітимності української влади. Про що мова? Днями на так званому Східному економічному форумі, який влаштував Кремль у Владивостоці, Пєсков заявив наступне, що з 2014 року в української влади є питання до легітимності. А нинішній президент Зеленський взагалі втратив свою легітимність у травні цього року. Ми пам'ятаємо, що якраз навесні 2024 року Росія активно качала цей меседж про те, що в травні Зеленський вже буде нелегітимним. І тоді багато експертів, медіа писали про те, що таким чином Росія придумала черновий меседж, щоб не визнавати Україну, не визнавати українську владу, вказувати на те, що Україна є там не суб'єктом, а об'єктом міжнародного права, що в Україні безвладдя і так далі, і так далі. Все це має місце бути, да? Але це все дуже поверхневе пояснення, саме чому Росія качала цю тему легітимності, продовжує її качати зараз. І в нашому подкасті ми сьогодні пояснимо прихований сенс таких меседжів і що за цим ховає Кремль. Так от, друзі, давайте спершу з'ясуємо, що на ці всі меседжі потрібно дивитися не просто як якісь гасла чи заяви поточного періоду. Ми маємо на це дивитися як на спецоперацію, інформаційну спецоперацію людей, які очолюють Кремль. А там, як ми знаємо, сидять хто? Чекісти. Да? І ми розуміємо, що психологія ФСБшників працює зовсім по-іншому, ніж, ну, скажімо так, у звичайних політиків. Да? Тобто ці люди, які працюють над тим, щоб створити щось, щоб принесло собі вигоду. І коли вони розробляють ці операції, то вони ставлять на меті не одну ціль, а дві, три, чотири, тому що одна ціль у якійсь спецоперації для ФСБшника – це не операція, це не про що. Завжди є варіант А, Б і С для того, щоб зусилля, вкладені в цю спецоперацію, дали якийсь результат при різних варіантах перебігу ситуації. Так от, що вкладає, який сенс, зміст вкладає Кремль у цю заяву, які декілька варіантів там він промальовує. Варіант перший. Кремль заявляє, що українська влада нелегітимна і тому з нею він не може вести перемовини. Да? Тим він ставить у тупік будь-які спроби, наприклад, Заходу, при навіть позитивних для себе якихось розкладах посадити Україну, Росію за стіл перемовин. І Росія таким чином говорить, що ми не будемо говорити з Україною, тому що тут ніхто, тут безвладдя. Ми будемо говорити тільки з Заходом. Да? І цей наратив вона теж прокачує. Так? Але Це лише один варіант. Другий варіант. Росія говорить, що да, ми тут не визнаємо українську владу, вона нелегітимна, але ж треба домовлятися про мир, треба там закінчувати війну. Ну добре, ми тут будемо говорити, ми тут будемо щось підписувати, щось узгоджувати, якісь там мирні угоди, плани і так далі. Вона сідає, підписує. Проходить певний час, і Росія заявляє, що ні-ні-ні, ми передумали. Ми оце тоді підписали, тому що нас змусили обставини, на нас натисли, а взагалі-то ми не хотіли підписувати. Чому? Тому що ці ж документи неправомочні, бо українська влада нелегітимна. А якщо там стоїть підпис нелегітимного президента, то про що йде мова? Ці папірці не мають ніякого сенсу. Ми відмовляємося виконувати будь-які там позиції, які прописані в цьому документі. І що? І оголошуємо наступну війну, і оголошуємо, наприклад, не знаю, чергову СВО, починаємо чергові обстріли території, тому що ну, немає ніяких стримуючих документів. Ось, друзі, такий подвійний сенс приховують в цих меседжах. І саме головне, друзі, що Україна вже наступала на ці граблі, і ми бачили, що Кремль відмовляється від своїх же домовленостей, своїх же підписів, знову ж таки спираючись на те, що він просто переігрує ситуацію. Де це було? Згадайте, Мінськ-1, Мінськ-2. Тоді російська влада теж говорила, що в Україні стався в 2014-му так званий переворот, що влада ця нелегітимна, що Порошенко прийшов на місце президента України, ну, скажімо так, внаслідок якогось там бандерівського заколоту. Але коли Росії це було вигідно і було потрібно, вона сіла за стіл перемовин, і були Мінськ-1 і Мінськ-2, де були підписані документи, де стоять підписи з обох сторін. І таким чином вона ніби на той момент визнавала, що Порошенко таки є президентом України, що тут є хоч якась влада, але настав 2022 рік. І що зробила Росія? Вона заявила, що з цього моменту всі мінські угоди не є дійсними, бо буцімто українська влада просто дурила Росію, підписуючи ці документи, проводячи перемовини, і Росія просто залишилась в дураках. Да? А чому ця влада дурила? Бо вона отака погана. Чому вона погана? Бо вона нелегітимна, бо її підтримує, бо вона живе за рахунок підтримки Заходу, бо це маріонетки. Тобто нема про що говорити. Ну, а тоді просто нас заставили, тоді просто були такі обставини. А зараз ми це все не визнаємо, то ми оговтались, так? І ось, друзі, це приклад того, як Росія може розіграти цю карту легітимності, нелегітимності української влади, про яку вона говорить, у майбутньому. Тож, друзі, щоб не стати на ці граблі ще раз, щоб не отримати такий підступний удар у спину, як це відбулося у 2022 році, залишайтеся з нами, залишайтеся на нашому каналі, підписуйтесь, ставте лайк, ставте дзвіночок, і ви будете в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди. Залишайтесь з нами на каналі «Правда про брехню».